Дивитись на таку смерть такого Сина і годитися на все те, що Бог постановив, і на все, що той Син терпить, це така чеснота, що далеко-далеко перевищує святість всіх ангелів. Це така любов для грішників, для котрих ту жертву приносить, що хто з тих грішників, хоч би по століттях зрозумів хоч тисячну частинку тієї любові, потрясений до глибини душі, кинувся б до ніг тієї матері та її сина, розп'ятого на хресті, щоб її гарячими сльозами перепрошувати і безконечною любов'ю відплатитися за їхню безконечну любов.